Добрий день, діти! А скажіть, будь ласка, як називається країна, в якій ми живемо? Так, Україна. Україна – це наша батьківщина, край, де ми народилися, живемо. І людей, які живуть в Україні, називають українцями. А чим багата наша країна? Вона славиться хлібом, пшеницею, тут шумлять ліси, гаї, родючі степи. Є гори, моря. А ще Україна славиться людьми, народними умільцями, майстрами. Це гончари, люди, які виготовляють посуд з глини, різьбяри – це майстри, які вирізують різні вироби з дерева, і вишивальницями, людьми, які вишивають. Багато речей прикрашала українська вишивка. Це сорочки, рушники, скатертини. Важливе місце в житті українського народу займає рушник. Не було жодної хати без вишитого рушника. Ним прикрашали стіни, витирали руки. Хліб, сіль на вишиваному рушнику – це ознака гостинності українського народу. Без рушника не святкували ні народження дитини, ні весілля. Ще один з давніх звичаїв нашого народу – вишивати і носити сорочки, вишиванки. З давніх давен вишиванка вважається не просто святковим одягом, а оберегом, який захищає людину та оберігає. Вишивають такі сорочки кольоровими нитками. Кожен колір має свою мову. Червоний колір означає символ любові і щирості. Синій колір – символ неба, сили і здоров'я. Жовтий колір – це символ сонця і хліба. Зелений – це символ життя, рослинного світу. А чорний колір – це журба, печаль. Вишиті узори також мають певні символи. Орнаменти на вишиванках різні – геометричні і рослинні. Як ви думаєте, з чого складаються геометричні орнаменти? З геометричних фігур – це й трикутнички, хрестики, зубчасті прямі та хвилясті лінії, квадрати, кружечки, прямокутники.
А рослинний орнамент складається з квітів, пелюсточків, різних листочків. Мистецтво української вишиванки славиться на весь світ і є найбільш пізнавальним символом нашої нації. Наші українські звичаї треба знати, щоб їх берегти та пишатися ними. Ми є діти українські, хлопці та дівчата. Рідний край наш, Україна, красна та багата. Гарні вишиванки, стрічки і намисто. Одяг український, одяг променистий. Наші вишиванки, мов оті віночки. Справжні українці в вишитій сорочці.